Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І мене тут неочікувано зустріла ціла купа цих, можна так сказати, засранців. А цей намагається втекти, але в нього нічого не виходить. А цього ми з'їмо. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Іди сюди. Так, куди? Ось так. Ми хоч в правильному напрямку рухаємось. Ось так вам. Де там ще? А, вони що зверху? Бляхамка, вони що, гранати кидають? Ось так. Ось так вам. Ой, назад, назад, назад. Невдало гранату кинули. Хм-хм-хм. Так. Так, сказав кулемет. А це що у нас тут? Ні, якось ми сильно поспішаємо. Може, ще повоювати з цими засранцями. А сюди я не дострибну. Бляха-муха. І чим вони стріляють взагалі? Чи гранати вони кидають? Так. Може, щось тут є? Ну, хоч щось. А тут двері відчинені. Може, тут є ще хтось? О, кого я бачу. Не очікував. Було тобі світло, стане тобі темно. Ось так вам. Так, гранату кинули.
А тут не піднятися. Походу, я чудово от знаю це місце. Я тут уже, як сказать, бував. Гаразд, повернемось назад. Нехай собі там перестрілюються одне з одним. Так, а це що за інші двері? А так, ми. Давайте оглянемо тут усе більш уважно. А, тут. А, я зрозумів, це те саме. Так, де ще? Так, давайте будемо рухатись. А, це, походу, він. Ми все оглянули. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До